одинадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Водій автомобіля, прийміть вправо, зупиніть транспортний засіб.
Це відео з боді-камер патрульних поліцейських. Майже годину вони ганялися за водієм, який начебто сів нетверезим за кермо і створив близько двох десятків аварійних ситуацій, постійно виїжджаючи на зустрічну смугу. Поліцейським досі важко повірити, як парубок на своєму ВАЗі їхав зі швидкістю сто дев'яносто кілометрів на годину. Зупинити «Шумахера» вдалося лише взявши авто у кільце.
Вийшов з машини! На землю! На землю, руку назад! Вами дуєте дві-три секунди, поки не скажу стоп.
Хлопець різко загальмував, трохи зачепив поліцейську машину і з'їхав у кювет.
Зрозуміло? Поки не скажу стоп. Якщо спершу це нормально стой.
Горе-водій не постраждав.
Ну.
Поліцейські, згадуючи, що побачили, відкривши дверцята машини, заледве стримують посмішки.
Пробиваємо на місце, це от. Дуй ще раз. Дуй ще раз? Так, п'ятнадцять разів будеш. Відкривши двері, я побачив двох хлопців, вони просто в нижній білизні сиділи, непристебнуті, босі. Звідти і дим з машини вже виходив, напевно, вони там курили, і ну, такий запах, що важко було не почути його. Ну і очі практично не відкривалися від того, що такий стан вже був алкогольного сп'яніння.
За кермо, як з'ясувалося, водій сів одразу після сауни.
Будь ласка,
Посвідчення водія з собою не мав, зате рівень алкоголю у його крові у п'ять разів перевищив допустиму норму.
бачили, так? Дуй давай. нуль дев'яносто три допустима норма, нуль два. Якщо знаєте. нуль дев'яносто три. Добре, що живий лишився.
Тепер порушнику доведеться відповідати за чотирма адмінстаттями. У грошовому еквіваленті це кількадесят тисяч гривень.